Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати морквяний пиріг. Нам знадобиться 320 г сирої моркви, 300 г цукру, 4 яйця, 90 г масла або маргарину, 150 мл рафінованої олії, 80 г родзинок, я їх вже промила та просушила, 150 г горішків, у мене грецький горіх, я підсушила їх на сковорідці горішки. 1 чайна ложка розпушувачу, ванільний цукор та дрібка солі. Також знадобиться 1 чайна ложка кориці. В чашу міксера виливаю яйця та всипаю цукор і розмішаю до розчинення цукру. Також ще додам ванільний цукор. Як тільки цукор розчинився, вливаю олію та кладу вершкове масло. І ще раз перемішаю. До яєчної суміші додаю натерту моркву. Я натерла на дрібній терці і ще раз розмішаю. Так, все, друзі, цю суміш я перемішала, дуже довго вимішувати не потрібно. Тепер додаю борошно. Я на початку відео забула сказати, що борошна нам знадобиться 330 грамів. Додаю розпушувач, корицю, подрібнені горішки. Горішки дуже дрібнити не треба, ось так я їх порізала. І також висипаю і родзинки. І тепер гарно ще раз перемішаю. Це дуже швидко і тісто наше готове. Ось такої консистенції, як густа сметана. Виливаю в форму, застелену пергаментним папером. До речі, форма 34 на 24. І буду випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 50 хвилин. Пиріг в нас вже готовий, ось так він виглядає, повністю охолов, неймовірно ароматний. Можна вже, в принципі, споживати, але є в мене варіант такого класного та дуже смачного крему з домашнім сиром. Нам знадобиться для крему 300 г кисломолочного сиру, 100 г масла, 100 г згущеного молока та 50-70 г цукрової пудри. Друзі, готуємо крем. Крем готується так само швидко та просто, як і сам пиріг. В чашу вже поклала масло м'ягесеньке. Тепер додаю творог, згущене молоко та цукрову пудру. І все зіб'ю.
Друзі, ось такий в нас вийшов крем. Дуже швидко та просто. Дуже смачний. Ось такий він за консистенцією. На 15-20 хвилин відправляю в холодильник для стабілізації. Минуло 15 хвилин, крем помітно погустішав. Тепер можу змащувати верх торта. Готовий тортик присипала ще зовсім трошки горішками і відправляю в холодильник на 1 годину. Наш пиріг готовий, неймовірно смачний, ароматний та має насичений і приємний смак. Ось так він виглядає, навіть смакує більше не як пиріг, а як торт. Друзі, дуже рекомендую вам приготувати. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!